Вітаю вас, браті і сестри! п'ятого листопада у неділю Свята Церква нам пропонує євангельську притчу про багатія та убогого Лазаря. В притчі Господь наш Ісус Христос говорить про багатія, який жив розкішно, одягався у багатий одяг, порфіру і віссон, а також щодня бенкетував. А біля воріт його лежав убогий на ім'я Лазар, який тяжко хворів, і пси приходили і облизували струпи від його ран. А також він бажав насититися крихтами, які падали зі столу багатія. В цій притчі ми бачимо, як зауважує святитель Миколай Сербський, що Христос не згадує ім'я багатія, але згадує ім'я Лазаря. І тому навіть деякі дослідники вважають, що це не притча, а реальна історія, яку приводить Христос. Тому що у притчах Христос не називає жодні імена, але тут називається ім'я Лазаря та Авраама. Також у Святому Письмі ім'я має велике значення. Коли називається ім'я людини, то це говорить, що вона має благовоління в очах Божих. І з іншого боку, коли не називається ім'я людини, то людина не має цього благовоління і засуджується Богом за свої злі діяння. А коли, наприклад, ім'я подвоюється, то це каже про ще більше благовоління Боже. Наприклад, Авраама, Авраама чи Мойсею, Мойсею, про що пишеться у Старому Завіті. І також Христос під час земного життя не називав імена Пілата, Ірода, Каяфи. Наприклад, про царя Ірода він казав, що підіть і скажіть цій лисиці. І цим не називає ім'я царя Ірода. Чому так відбувається? Тому що під час земного життя ім'я багатія багато хто знав. Про нього говорили, казали у новинах, а Лазаря, мабуть, ім'я ніхто і не знав. І тому Господь показує цим, що один суд людський, а інший суд Божий. І тому не називає ім'я грішників у Святому Письмі. І також Христос каже праведникам: «Радійте, бо імена ваші написані на небесах». І саме тому ім'я багато не називається, а, бага... а ім'я убогого Лазаря, навпаки, називається Христом у цій притчі. Також у цій притчі ми бачимо протилежності. З одного боку, багатство, здоров'я, розкіш, щоденні бенкети, гарне товариство у багатія, з іншого боку, бідність, хвороби, пси, які оточують убогого Лазаря. Бачимо протилежності інші, бачимо, що душа Лазаря була образом багатства багатія, тому що Лазар, мабуть, терпів, не роптав на свій хрест і переносив усе із терпінням, все, що посилалося Богом у його житті. А з іншого боку, бачимо, що убогість Лазаря, його хвороби були образом душі цього багатія, який був зовнішньо дуже гарним, багатим, здоровим, але душа його була дуже бідною.
І також говориться у Євангелії про смерть одного іншого, що помер убогий і душу його віднесли ангели на лоно Авраама. Помер багатий, поховали його. Мабуть, і смерть цих людей була різною, як зазначає святитель Миколай Сербський у своїй проповіді. Мабуть, коли дізналися про смерть багатія, то звістка рознеслася по всьому місту, багато людей зійшлося на поховання, казали великі красиві слова в його пам'ять, але ці слова були гарними і красивими, як і його одяг, як порфіра і віссон, але були також пустими, як і все життя цього багатія. І коли помирає Лазар, також, мабуть, хтось доповідає начальству міста про його смерть, його ховають швидко, щоб пси не розірвали його тіло на шматки і інфекція не рознеслася по всьому місту. Але зовсім інше відбувається після смерті. Будучи у великих муках, багатій піднімає очі догори і бачить там на лоні Авраамова, бачить Лазаря та самого Авраама. Лоно Авраама – це було місце, коли сходили праведники після своєї смерті до Воскресіння Христового. Там перебували Іоанн Предтеча, праотці, праведники Старого Завіту. Там був і убогий Лазар. А гієна огняна, де був багатій, це було нижнє місце пекло, де мучилися грішники. І відстань була дуже великою, як зазначають дослідники Святого Письма, як е, така відстань, як від землі до неба. Така була відстань від гієни огняної до е, лона Авраамова. І, будучи в муках, просить Авраама багатій, просить, щоб Лазар вмочив палець свій у воді та зволожив його язик. Святитель Миколай зауважує, що коли людина хоче їсти, то вона просить шматок м'яса чи риби, а коли вона дуже голодна, то просить скоринку хліба. Так само і тут багатій не просить стакан води, а просить просто зволожити хоч краплею води його язик. Але Авраам відповідає, що у своєму житті багатій отримав свою нагороду вже, а Лазар також отримав зле у своєму житті і тепер тут уже насолоджується. І тоді також Авраам зазначає, що між нами та вами утверджена велика пропасть, так що ніхто не може перейти від нас до вас і навпаки. Про що тут йдеться? Авраам не торкається таємниці Божої, чи зможе людина грішна, будучи у муках, за молитвами Святої Церкви увійти в Царство Небесне. Цього питання Авраам не торкається, але говорить про те тут, що людина сама визначає своє вічне життя, участь у вічному житті, як вона проживе тут на землі, такою буде участь її у вічності.
Також багатій, почувши таку відповідь, згадує про своїх братів, які жили на землі ще, і він каже, що має, маю п'ять братів, і нехай Лазар піде та засвідчить їм, щоб вони не пішли у цю муку. Він розуміє, що вони бачили приклад його життя, поганий приклад, і також, також живуть, як і він, з жорстоким серцем, і тому цим також усугубляються його муки. Тому просить, щоб також Лазар засвідчив, що є вічне життя, що буде винагорода для праведників і мука для грішників. На що Авраам відповідає, що мають Мойсея пророків, тобто Святе Письмо, там все написано, і хай читають. Але тоді багаті кажуть, що ні, але якщо хтось воскресне, то повірять. На що Авраам каже, що якщо Мойсей пророків не слухають, то якщо хтось і воскресне, не повірять. І дійсно, Святе Письмо нам вказує на те, що є Христос, вказує на те, що є вічне життя, дає відповіді на дуже важливі питання, що стосуються нашої душі і вічного життя. Якщо людина із вірою читає Святе Письмо Старого, Старого і Нового Завіту, то вона спілкується із самим Богом, і Господь відкриває таємниці майбутнього життя, і людина бере для себе повчання, як треба жити, щоб наслідувати Царство Небесне. І щоб тут на землі вже навіть у будь-яких випробуваннях також мати Царство Боже у своїй душі, по слову Христа, що Царство Боже всередині вас є. Ця притча Христова нас навчає покаянню, що ми маємо на землі проводити життя у покаянні, бути терплячими, не роптати, як це робив Лазар, і не уподібнюватися прикладу багатія. Також у цей день, п'ятого листопада, Свята Церква звершує пам'ять святого апостола Якова, який був сином Іосифа Обручника, і його називають братом Господнім по плоті, тому що люди вважали, що вони брати, і вважали, що Ісус Христос є сином Діви Марії та праведного Іосифа Обручника. Насправді ж ми знаємо, що Ісус Христос народився від Діви Марії та Святого Духа, а Яков це був сином Іосифа від першого шлюбу. І також є передання, що коли Іосиф хотів розділити своє майно серед синів, то хотів дати частину майна Ісусу Христу. Але всі брати не захотіли це робити, крім одного Якова, який розділив свою частину майна разом з Ісусом Христом. За це, за це також і називають Якова братом Господнім по плоті. Яков був учнем Ісуса Христа, одним із сімдесяти апостолів, і також після свого Воскресіння Христос являється Якову та засвідчує своє Воскресіння.
І після того Яков був першим єпископом Єрусалимським, він проповідував і своїм життям, і словом. Його вважали праведним навіть іудеї, які не вірували у Христа. І за свою проповідь, і за заздрості він потерпів від фарисеїв і книжників смерть. Його скинули із високого балкону, коли він проповідував в храмі Єрусалимському. Він розбився і молився за своїх убивць, а добивали його камінням фарисеї та книжники. Після смерті Якова, а він помер приблизно у шістдесят третьому році, після Різдва Христового, через деякі, декілька років відбулася страшна війна між євреями та римлянами. І римляни зруйнували повністю Єрусалим, як пересказував про це Христос. І сучасники казали, що це відбулося саме за те, що іудеї вбили Якова, брата Господня. Вони вважали праведника, і що за цього праведника, за його смерть відповідають іудеї і терплять таке зло. Яков, брат Господній, залишив нам соборне послання, яке міститься у книгах Нового Завіту. Там він говорить нам про багато важливих речей, про християнське життя. Зокрема, каже, що віра без діл є мертвою. Він каже, що демони вірують і тремтять, але щоб проявити свою віру, яка в нашому серці, в нашій душі, ми маємо також робити добрі справи, щоб засвідчити свою віру. Нехай Господь усіх нас укріпить у християнському житті молитвами святого апостола Якова, брата Господня. Божого вам благословіння!